Всім привіт! З вами Shadow Play. Вибачаю, що мене довгенько не було, цілих два дні. Але у мене були свої справи. Я не встиг пройти тут залізне та героїчне іспитання. Тому вже як є. Сьогодні у нас рівень Маква Урку. О, імба появилась у нас.
I have no fear.
Так, відразу поставимо тут.
Fully loaded. Battle Maker online.
Во.
Battle Maker online. Blood and sand.
Те, що нам треба. Вкачаємо йому, понятне діло, ракети.
Till shade is gone. Stay frosty.
Алріка відправляємо, нехай тут справиться з цими.
I have no fear. Blood and sand. Till shade is gone.
Так. Також хочу порекомендувати канал Aleksirio. В нього недавно вийшов ролик, і він мене майже вже догнав в Kingdom Rush Frontiers. Дивіться його ролики, посилання на його канал буде в описі під цим відео. Дуже гарно б'ється, все ідеально у нього. Ну, в принципі, як і у мене. Поставимо туди підкріплення донизу. О, ракети повилітали. Так. Так, нормально.
Stay frosty.
Так, сюди. Отак от. Опа, шаман виходить. Бах, і нема шамана. Сюди бомбарду. Ще у нас буде одна батл меха. Во. Так, так. Не хватає нам сімнадцять монет буквально.
Blood and sand. Till shade is gone.
Вперед, Алрік. Я на тебе надіюся, давай. Тут поки підкріплення. Поспавним. Качаємо бомбарду. Так, бахнем сюди метеори.
Да, після того, як нам відкривається батл меха, нам тепер не треба більше, можна сказати, нічого ставити. Хіба що магію іноді. І лучників, якщо будуть летючі вороги. Опа. Ось це, кстати, досягнення. Якщо ми зараз вб'ємо цього дікаря розрушителя, то нам дадуть досягнення. Оп. Ми її спасли. Все. І у нас нове досягнення. Так. Ставимо там підкріплення. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай йди наверх. Сюди не можете. О, сюди можу поставити. І йому нічого не буде. Ха-ха. Так, підкріплення сюди. Ну там знахар йде. То й нехай йде. Тут поставимо ще одного бойового меха. Ну або просто батл меху. Раз, раз, раз. Боже, яка це добра річ. Ці навідні ракети. Він їх просто випускає, вони летять. Спочатку дві, а потім п'ять. Красота. Бахнем сюди. Ага, ага. Нехай наверху буде. От так от бахнем підкріплення. Ну, і ракети. Так, Алрік там зі знахарем бореться. Правда, він он зараз пройде вже. О, там ще другий йде. Нічого страшного. Зараз. Опа. Давайте подивимося, якщо буде. Ну, якщо зараз батлмехи не вб'ють його. Ні, батлмехи самі впорались. Да, у нього, кстати, самий менший урон. Я не рахую, якщо що, гієн із Kingdom Rush Origins. Бо там є гієни, які у них нуль урона. Є й летючі, у яких нуль урона, але я їх не рахую, бо нуль урона це просто нуль. А тут хоча б урон від трьох до шести. Уже хоч щось.
Поставимо тут ще одну батлмеху. О, я придумав, сюди можна некроманта. Якраз будемо поратися з цими шаманами землі. Хоча ми їх і так можемо легко перемагати, якщо точно вдаряти за допомогою метеорів. Так, треба двісті двадцять. Ось. Так, Алрік там справляється. Підкріплення ставимо. Цей рівень просто красота прям. Ага, гігантські оси. Поставимо, значить, ось тут лучника. Давай, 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 давай. Ось так. Тут будемо ставити підкріплення, а знизу, думаю, форт арбалетів впорається. Треба оце тільки йому вкачати і один раз можна сокола йому вкачати, в принципі. О, тут ще батлмехи. Ну, у нього від трьох до шести. Дуже слабий. Зараз всі ракети в нього можуть полетіти. О! Да, всі три ракети прямо в одного. Ну що це таке, а? Не можна так. О, чорнокнижник. Все, тікаємо. Ох. Колдуни, які можуть використовувати чорну магію. Вже не можуть. Нема колдуна, немає чорної магії. Алріка трохи підбили, нічого страшного. Да, зверху тепер взагалі ніхто не йде. Ну, вже трошки залишилось цьому магу. Воу. Прям дощ із ракет.
О, ще летючі. Оце да. Для них треба вкачувати оцей перший скіл. Хоча з ними і батлмехи можуть впоратися. Бахнем туди на всякий пожарний метеори. Тихо. Обережно. Ну, сюди вниз. Нехай йде. На одиничку бахнем. Ну, там знизу. Тихо, Алрік, іди сюди. Буш сьогодні у нас замість казарми. О, як добре. Вони всі повставали, зараз знову всі повмирають. У, як добре. Стільки монет відразу прилетіло нам. За цих зомбі дають цікаво монети, ану? Не-а, не дають. Шкода. Разок прокачаємо сокола поки. Ну, тут навіть не треба його качати, в принципі. Хіба що просто, щоб була трошки більша дальність. Треба батлмеху качати. У, тут прям багато йде. Летючі всадники. Ось сюди кудись. У, сразу три. Три мага йшли, а потім вони прийшли. Ну що ж так буває? Ідеш, ідеш, а потім опа, і вже прийшов. І забув, що прийшов. Ай-яй-яй. Ой, які неприємні ці охотники. Ну, ще трошки монеток треба. Ну. У, три. Ще досягнення получили. За три батлмехи на одному рівні. Некромант цей зараз. Я його буду називати некромантом. Бо зазвичай некроманти піднімають павших воїнів, і він те ж саме робить. Я його буду називати чорним некромантом. В тому сенсі, що він використовує чорну магію.
Хоча це, мабуть, не самий кращий варіант. Так що просто будеш Володією. А, тут тільки горили будуть іти. Поки. О! Ракетки. Так. За сто. Надо поставити мага. Раз. двісті сорок. Зараз його ракети доб'ють. У нього захиста нема, ракети прям бум-бум-бум і все. А за нього гроші так гарно дають, а? Боже, і знизу зараз всіх розвалим. Тут ще батлмеха, а буде тут батлмеха. Ой, яка красота. Ще некроманта поставить би. А ну йди з горилою посражайся. Давай, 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 ось горила. На тебе чекає, давай. Не будемо поки качати некроманта нашу. Отут нехай буде у нас ще одна батлмеха. Так. Летючі. Зверху оси, а знизу летючий всадник. На жураблі. Ой, не то сказав. На журавлі хотів сказати, але це щось. Хто ти, воїн? Я таки не розумію, хто то. Тушкан, пелікан. Ти хто? Написано летючий, я бачу, що ти летючий. У, як там зверху. Ну нічого, тут у нас ракети є. Так, тут ще поставимо батлмеху. Тільки ракети вкачаємо. Не вистачає. Вистачає. Ну, бахнем сюди просто. Ось так. Ось так. У-у-у, можна цього вкачати.
Наступну навіть хвилю. І ще раз зробимо. Щоб шанс критичного удару був п'ятнадцять відсотків. Ще й радіус увеличимо. От так от. А тут поки не будемо. Коли тут будемо батлмеху ставити, от тоді вже качнем. Оп. О, встиг. Так, ні. Ось так, ось так. Вулкан прям якийсь дуже маленький ще й. Просто такий маленький місток, тут вулкан такий. Маленький, маленький. Вулкан должен бути на всю гору. А не оце. Це похоже на цей. На лужу лави із Майнкрафта. От прям один в один. Боже, я вже нічого не чую за цими ракетами. Так. О! Шаман землі, знахар, два некроманта, за ними ще орда. Що ви так багато йдете? Що вам погано зробив? От іменно, я ще нічого не зробив, а ви вже на мене нападаєте. Наверх відправимо Алріка. Вниз метеори і ракети. Ну, ще трошки. Во. Щас тут ще качнем. Нам якраз хватить, щоб ідеально було. двісті монет. Де я вам ті двісті монет дістану? Треба цього ще прокачати. Качати треба чому? Вже, кстати, зараз хватить. Да, некромант навіть тут себе не дуже проявив. Просто як він тут себе проявив, якщо я не дав цього зробити йому. Да, буває. От наче дивишся, і прям орда, така страшна орда, тут купа народу. А відправляєш метеори там чи ще щось робиш і все. От так от зробимо. Е-е, батлмеху. Ну, давайте просто поки бомбарду. Наверх відправимо Алріка. Нехай він хоч докачається. По-бистренькому убиваємо. Ой, ні, ну що ви? Куда ви йдете?
Так, будемо так поступово прокачувати. Оце тут месиво, месиво. Тихо, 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 тихо. У Алріка один Х П. Да, шквал ракет. Батл меху сюди. О, боже, яка красота. Це називається красота. У нас в Kingdom Rush це називається красота ляпота. Коли відкривається батлмеха, то ти не знайдеш ворога, який з нею справиться. Завжди буде перемагати батлмеха. Не тобі. І чорна книга. О, не добили? тридцять три. Не поняв. Чо це ти не добив? Бо кого це я виділив? А, батлмеха. Ще батлмеху. О, ракети. Боже, яка це красота одночасно. І з цим одночасно можна сказати, що складні рівні закінчилися. Тому що можна сказати, що батлмеха, вона дисбалансна із-за своїх ракет. І даже масло не надо, просто ракети бум і все. Все. Перемогли, виграли. Все, зашибись, три зірочки получили. Ем, ем, ще, ще. Ось так. Алрік восьмого рівня, нехай буде. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Не забувайте про канал Aleksirio. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Всім до побачення і всім пока-пока.